У ці вихідні новини про погоду у США більше нагадували кримінальну хроніку. Небувала спека на сході країни, потужні зливи і ураганні вітри у центрі, прорвана дамба, затоплені будинки, обірвані і лінії електропередач. Так починали свої випуски новин американські телеканали. З подробицями Руслан Петричка.
Найбільш драматичні кадри руйнувань, спричинених погодніми умовами, надійшли цими днями з центру США, штату Айова. Десятки будинків були змиті потоками води після того, як не витримала дамба на місцевій річці.
There it goes. Oh my God.
Досі невідомо, що саме спровокувало прорив дамби. Експерти вказують на сильні зливи, які останнім часом пройшли у регіоні і збільшили потік води у річці. Дощі у центральних районах США викликають ефект так званих миттєвих затоплень у багатьох населених пунктах. Коли на землю випадає п'ять сантиметрів води за годину протягом дванадцяти годин, каналізаційна система виходить з ладу. Приміські райони Чикаго опинилися у ці вихідні у водяній пастці. Багато будинків були затоплені по вікна водою.
I've been here for twenty years.
Я живу тут вже п'ятдесят років. Так погано ще не було ніколи.
And we lost everything all of a sudden.
А на сході США найбільше докучає людям сорокаградусна спека. Високі температури провокують утворення грозових фронтів. Цими вихідними вітри та зливи наробили лиха у Вашингтоні, Філадельфії і Нью-Йорку. Відеокадри з цих міст, які показують випуски новин, виглядають майже ідентично. Повалені дерева, обірвані лінії електропередач, пошкоджені автомобілі. Ця жінка чудом вижила, коли на її авто впало дерево.
Well, I was driving and I saw the tree start to fall, and I slammed on the brakes, and apparently it fell and hit my car.
Коли я їхала по дорозі, побачила, що дерево падає. Я вдарила по гальмах, але все одно потрапила під дерево.
Попри пережитий страх, Марша вважає, що народилася у сорочці.
Мені так пощастило.
I am feeling so lucky.
Я намагаюся не дивитися на вм'ятину на своїй машині, яка буквально в сантиметрах від місця, де я сиділа.
I'm trying not to look at the dent in the car that's that far from, from where I was sitting.
У результаті шквальних вітрів без електропостачання вже майже добу залишаються цілі райони. Мешканці Вашингтона та його околиць скаржаться, що ледве пережили минулу ніч. Будинки багатьох не розраховані зберігати прохолоду без кондиціонерів, а за вікнами навіть вночі близько тридцяти за Цельсієм і майже стовідсоткова вологість. Руслан Петричка, «Голос Америки».